Перед фотосесією Світлані Шевченко роблять макіяж. Вона одна з учасниць етноретриту і дружина військовослужбовця, який пішов добровольцем на війну 2,5 роки тому. Такі проєкти, говорить, допомагають рідним відволіктися.
Дуже велика вдячність і дуже приємно зібратися всім дівчатами, тими, що одною думкою, тому що не всі люди понімають тебе так, як ти проживаєш це. Це вже дуже довгий час. За 2,5 роки я дуже вже виснажилась. Я другий бронежилет чоловіка, я війну цю несу на собі і підтримка в усьому. Коли зайшли вже в Бучу, він прийшов і каже: я мужчина, ховатися я не буду. Я йду, я мужчина, в мене є жінка, є внучка, діти, я повинен вас захищати. Він собрався і пішов.
Вже з макіяжем Наталія Жирна. Каже, враження чудові, бо такі образи не робить собі у повсякденному житті.
А сьогодні ти себе зранку відчула такою дівчинкою-дівчинкою, прийшла в салон. Я вже 6 років працюю на радіо «Магніт» дикторкою. І кожного дня, як ви розумієте, перші новини, які я виношу до людей, це війна. Я б сказала, що я вже загрузла в цій війні. І так як нас в родині 6 чоловік там, в мене півроку назад пішов чоловік. Сам уже добровільно. Перезавантаження потребують усі, відволікання. Тому що ми наразі живемо очікуванням, донатами, новинами, ну і вірою в перемогу.
Безоплатно зробити учасницям макіяж погодилася без роздумів, розповідає візажистка Інна Рудюк. Фото учасниць отримала завчасно, тому для кожної підібрала різні образи.
Скинули, які мають бути приблизно кольори, в яких тонах, вообще в якому це стилі. Вони приходять, вони від цього кайфують, і це саме головне. Надо їх відволікати, потрібно їм нагадувати, що вони все-таки жіночки, вони мають в цьому світі якесь жіноче щастя. Ну, от ми намагаємось потрошечки хоч щось зробити.
На іншій локації учасниці готують фотозону. Частина дівчат вже одяглися в українське вбрання. Ірина Рожкова 10 років тому переїхала з Луганщини. Для їхньої родини, каже, війна почалася у 2014 році. Нині її син військовослужбовець, тому і їй важливо залишатися для нього підтримкою.
Я мама-волонтер. Він зі мною дуже довго не розпотякує. Якщо він телефонує, каже: мама, треба побратиму, там спальник, треба там йому фліска, треба йому аптечки. Тобто мама одразу включає швидкість. Навіть коли там ти себе вже збираєш по частинах, <laughs> там один телефонний дзвінок, він тебе знов збирає докупи. В моєму такому поважному, цікавому віці. Просто я не можу собі такого дозволити, щоб я Несла якийсь негатив. Його в нашому житті і так достатньо.
Учасниця ретриту Марина Квітко говорить, її чоловік з 2015 року військовослужбовець. Лише нещодавно вона долучилася до дівчат, які також перебувають в очікуванні. Тут хоче знайти собі моральну підтримку.
До цього я просто підтримувала свого чоловіка, ми були постійно на зв'язку, я йому допомагала тільки що потрібно. Я завжди відшукувала, шукала можливості, щоб йому знайти, достати, зібрати кошти, допомогти. І просто підійшов вже такий момент, коли я відчувала, що я не справляюся сама. Тому мене запросили, і я погодилася з радістю, приєдналася до дівчат, до спілкування цього. І мені дійсно дуже допомагають. І вони підтримують мене, і я їх.
Після фотосесії для учасниць провели майстер-клас з виготовлення воскової свічки. Далі ж вони спробують їжу, яку приготували на польовій кухні. Ідея заходу «Вона серед своїх» виникла під час занять групи підтримки для родин військовослужбовців, говорить організаторка Юлія Зозуля. Головна мета – підтримати, емоційно розвантажити та занурити в українські традиції.
20 дружин і мам, 20 загальних. З них двоє дівчаток мають уже невизначену втрату, тобто їхні чоловіки зараз в полоні, а також 18 дружин, які чекають своїх чоловіків, синів додому. З них є з 2014 року воїни, і є, які тільки пішли на фронт, коли почалася повномасштабна війна 2022 року. Тобто вони всі різні, і в них різні емоційні стани, але вони один для одного таке коло підтримки. Потім після цього ретриту ми створимо шеврони як оберіги, і вони своїм хлопцям, своїм синам і чоловікам відправлять на фронт. Потім вони її пощеплять собі і буде як оберіг.
Свої послуги безкоштовно надали фотографи, відеографи та власники локації. Харчуванням дівчат та організацію майстер-класів забезпечив благодійний фонд МХП «Громаді», розповіла координаторка із взаємодії з військовими та ветеранами фонду Наталія Чупилка.
Це така виходить синергія, громада, соціально відповідальний бізнес. Тому ми тільки за, щоб воно все було взаємодії, і залюбки підтримуємо такі ініціативи, як сьогодні.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.